Доброго здоров'я, друга половина червня. Перевіряємо прислів'я, як гриби після дощу. Вчора був дощ. Поки що обнадійливо знайшовся білий грибочок. А кожен грибник мріє про саме білі гриби. Білий гриб дубовий, малесенький і гарнесенький. Після дощу. Грибочок добрий, зачервивіти не встиг. Я його вчасно підхопила. А що то воно є на краю посадки? Скоріше всього, що маремуха, але схоже і на білий гриб. Ні, це маремуха. Вона надто субтильна. Схожа на сироїжку зелену, але будемо... Ось бачите, як потрібно виривати гриби із корінням. Із корінням не вирвалось, але на ніжці явне кільце. І це отруйна, супер навіть отруйна, бліда поганка. вісімдесят п'ять відсотків смертельних грибних отруєнь припадає саме на неї. Правда, коли брала, мене трошки напрягла її висота і тонка ніжка. Я б все одно її не взяла, тому що найменший сумнів і гриби треба залишати в лісі. Гриби ми сьогодні збираємо в посадках та перелісках. Тут є липи, дуби, берези, осики навіть, <laughs> лози, верба козяча. Таки полізли білі гриби після рясного дощу. Отам під коряшкою який красунчик. Присусідився до нього ще якийсь, та й другий коричневий брати не будемо. І там я бачу іще один. Ви теж бачите. А там ще один. Фантастика! Які ж вони крепенькі. Витягти трудно. І ніжка добра. Дивіться, яка добра ніжка. Обріжу і заберу ніжку теж. Шапинка класна. Ось уже повністю болетус едуліс. <laughs> Світленький гриб з темною шапинкою і світлою ніжкою. Як я люблю такі гриби. І цей, звісно, не оминемо аж ніяк. Заберемо з превеликим задоволенням.
Яка ж милота! Всі грибочки добрі, чистенькі, грибні комарики та мушки не схотіли напрягатися в зливу та прохолоду, а нам таке на руку. А поряд з першим білим грибком сидів плютей, попав під роздачу. Оце в нас ростуть грузлики горбкуваті вже, вони їстивні, горіхова шапинка, горіхова ніжка і світлі пластинки. Можна їсти, але ми не будемо. <laughs> Ми полюємо за іншими грибами, ось такими. Довго придивлялась. Очікувала, що тут в траві такі повинні бути гриби, а вони є. Нарешті знайшла. Це один такий білий гриб. Здалеку таке, як в траві, два, ні, один. Але який масивний, який крепкий. Обернулася, огляділася. Пари ніде немає. Тут багато людей ходить. Забираємо. Ох, міцний грибок. Мабуть, потім розвидніється, але зараз пасмурно. Підзбираємо звіробою тут на лужку, який кращий. Так, горбочок під ногами. Що він нам покаже? Маремуху показав. Маремуху залишаємо, хай росте. Ідемо далі. По прогнозах сьогодні дощу немає, але насправді він іде. Можна було б ще підзбирати квітів липи, але в дощ це марно. Дощ змив корисний пилок. Я бачила раніше тут деяких бджілок, тягне їх, звісно, до липи, і мені було їх жалко. Стояла така роса після вчорашнього дощу. У них, мабуть, крильця намокли. А тут в гущавинці просто царство мухомора сіророжевого. Як жалко, що я його не їм. Грибники діляться на дві категорії. Одним цей гриб дуже смакує, а інші його не переварюють. Мені не те, що він огидний, а просто я окремо, цей гриб окремо.
Його присмак з моїм єством несумісний, а жалко, тому що часто буває таке, що інших грибів немає, а цього гриба повно. Так би була з грибами, а по факту іду з порожньою корзиною додому. І сьогодні його теж можна було б назбирати. Тут є й молоденькі, і більш дорослі, щось би навибирала, але не судилося. А ось сусідці показала маремуху, і їй вона сподобалась. Вона її їсть, каже, непоганий гриб. На здоров'я. А я тут проходила ще й декілька разів, можливо, поряд. А це нагодилося, дивіться, відкрився якийсь портал. Що робиться? Ось два біленькі сидять. І он третій. Гриби, звісно, замасковані травичкою, гілками, але ж треба бути уважною. Я ж сюди прийшла гриби збирати, бо якби не повернулася, вони б мені не дісталися. Прокриваємо трошки в землі. <laughs> Це я насолоджуюсь моментом. Золотих гарних боровичків, який же товстоногий. Вони заслуговують фото і заслуговують найбільшого захвату, бо такі товстелезні гриби попадаються мені тільки тут, тільки в цьому місці. Оце так знахідку подарувала мені грибна доля. Виявилася до мене приязна. Отей ідемо добувати. А це іще товстіший, ще масивніший. Ніжка яка довгенька. Назад поставила, буде натюрморт такий. І подивіться, яка ж відмінна якість у цих грибочків, чистюсінькі. Здалеку, як білі квіти. Аж зацікавилась, думаю, ну що за дерево у нас може цвісти ще пізніше липи? А це яблучка. Ближче уже видно. Ось які рясні яблучка, їх повно на дереві. На жаль, вони не ранні, це не білий налив. Мабуть, колись тут була садиба.
По дорозі нам трапилось цікаве і, мабуть, рідкісне явище. Ось таке мікологічне ураження граба. Вирости на листках. Якісь гали, які утворив гриб. І такі гриби бувають. Але ці гриби шкідливі, вони уражають листки дерева. Бачите, до яких розмірів може розростись це ураження, а листок при цьому завернувся, закрутився і буде всихати. А там, що в гущавинці таке світленьке, якась дивна маремуха, треба перевірити. Та невже? <laughs> О, це добрий гриб. <laughs> Оцей гриб мені смакує, мені йде. Як би його витягти, виріс він на бік. Ніжка, гриб в один бік, ніжка в інший. <laughs> Ось такий, ось такий класний. Якби його на світло винести, роздивитися. Отакий він. Вийшла на чисте, а дощ припустився не на жарт. І таки його взяла, таки виганяє мене з лісу.